Вартіс – ваш надійний партнер у світі металу.
Москва відмовляється від мораторію на розміщення ракет середньої та малої дальності, однак ця заява є лише формальною, адже Росія вже розмістила такі ракети в Криму. Про це повідомляє керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о України Андрій Коваленко в телеграм-каналі. Що передувало? Російська Федерація заявила, що більше не буде дотримуватись мораторію на розміщення ракет середньої та меншої дальності наземного базування. І, як заявили в ем зе ес країни, Росія більше не вважає себе пов'язаною зазначеним мораторієм, оскільки російські ініціативи не зустріли взаємності в лапках. Росіяни скаржаться і говорять, що США та їхні союзники не тільки відкрито окреслили плани щодо розміщення американських наземних ракет середньої та малої дальності у різних регіонах, а й вже значно просунулись у практичній реалізації своїх намірів. Окрім цього, в ем зе ес країни-терористки заявили, що рішення щодо розміщення ракет буде ухвалено на основі міжвідомчого аналізу масштабів розгортання американських та інших західних ракет наземного базування, а також загального розвитку ситуації в галузі міжнародної безпеки та стратегічної стабільності. Що каже Коваленко? За словами пана Коваленка, така заява росіян є формальністю, адже такі ракети вже були на поготові ще з дев'ятнадцятого року, і це сталося після того, як президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вийшов з договору через російське порушення. Іскандери вже тоді опинилися в Криму, і тепер це подають як відповідь на західну ескалацію якусь там, про яку говорять на Росії, і допомогу Україні. Але сенс суто пропагандистський, звісно ж, на цьому наголошує і Андрій Коваленко. На його думку, таке рішення окупантів нічого не змінить у балансі сил, хіба що Москва зможе далі лякати орешником у Білорусі. Окупанти лякають, проте і не тільки. Російські терористи почали кріпити на ударні дрони типу «Шахед» касети з протитанковими мінами. Про це повідомив фахівець у галузі радіоелектронної боротьби Сергій Флеш Бескрестнов у своєму телеграм-каналі. Він написав, цитую: «На жаль, у нас нова проблема. Сьогодні одразу по кількох регіонах були зафіксовані шахеди, себто вчора, які під крилами несли по дві касети з протитанковими мінами. За словами фахівця, ці міни мають магнітний детонатор, вони реагують на техніку поруч, і він наголосив, що поки що задум противника не зрозумілий, що вони хочуть мінувати і навіщо. Може, це теракти на дорогах загального користування, а може, це спроба атакувати наше сільське господарство. І я прошу всіх звертати увагу на такі предмети і при виявленні не під'їжджати до них машинами. Про дрони-перехоплювачі. Дрони-перехоплювачі можуть стати дешевою і доступною альтернативою західним або радянським ракетам протиповітряної оборони України. А про це написали і в Reuters, як пише видання, з посиланням на благодійну організацію, що постачає перехоплювальні дрони. Так, пристрої вже збили близько півтора тисячі дронів, які Росія відправляла для розвідки поля бою або для бомбардування українських міст.
Всього за рік існування проєкту понад три тисячі дронів-розвідників та ударних Б П Л А були знищені завдяки перехоплювачам. За словами військових, такі дрони є в кілька разів дешевшими у використанні, ніж західні чи радянські ракети П П О. І за даними ЗМІ, наразі більшість таких дронів постачають благодійні фонди, а оператори керують ними через відеокамеру з землі. Швидкість деяких моделей перевищує триста кілометрів на годину. Вони вже регулярно застосовуються для перехоплення шахедів, про які ми згадуємо, під час масованих атак на Київ та міста України інші. Однак, за словами фахівців, теперішні моделі перехоплювачів не здатні ефективно знищувати крилаті ракети або ж нові реактивні дрони, які почала останнім часом застосовувати Росія. Сем Бендет, старший науковий співробітник Центру нової американської безпеки, зазначив, що російські війська скаржаться на ефективність великих українських перехоплювачів, але і самі працюють на їхнім створенні. Він заявив, що ми дедалі частіше бачимо відео з різними типами перехоплень з обох сторін, і я вважаю, що цей тренд лише посилюватиметься і стане повсюдним у найближчі тижні. Щодо виробництва дронів-перехоплювачів в Україні, я ж нагадаю, що за словами президента України Володимира Зеленського, наша країна цього року планує виготовити сотні тисяч дронів-перехоплювачів, адже кількість збитих російських шахедів невпинно буде зростати. І, за його словами, виробництво дронів-перехоплювачів вже розпочалося. Вони мають різну ціну та різні спроможності. Загалом питання виробництва становить шість мільярдів доларів.